Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про таку відеогру, як Far Cry. І мені здається, що в неї багато хто грав і багато хто чув. І навіть якщо ви не грав в цю гру, ну, то все одно, напевно, ви про неї чули. І е, сьогодні буде огляд на першу частину, так як я поки що почав якраз тільки першу частину проходити. І якщо бажаєте, щоб і на інші частини зняв огляд, то пишіть про це в коментарі. І е, дана гра, саме перший Far Cry, вийшов в дві тисячі четвертому році. І е, ця гра, так само як і всі остальні ігри в даної серії, це шутер від першої особи і е, також доволі непогана, і, точніше, не доволі непогана, а хороша гра. Е, особливо, е, якщо ще й рахувати те, що іменно ця перша частина вийшла ще в дві тисячі четвертому році, і тоді як таких, можна так сказати, можливостей для графіки, така, яка є сьогодні, в інших іграх не було, то доволі ще й хороша графіка і вийшов. І доволі цікава гра, і, можна так сказати, затягує майже зразу, як ви в нього заходите. І також, якщо можете написати в коментарях, як вам ця гра, но мені, я далі буду, можна так сказати, в неї грати, поки не пройду так всі частини цієї серії відеоігр. І також напишіть про, про те, скільки частин ви грав, і якщо ви також не грав, то також напишіть про це в коментарях. А на сьогодні на цьому все. Всім дякую за перегляд, всім пока.